Сьогодні ми поговоримо про, хотів би я так сказати, але вимушений знову говорити про мобілізацію, а точніше про повістки, які зараз масово надсилаються. І в деяких людей, а і не деяких, а багатьох це викликає жах. Що хочу сказати, ви повинні зрозуміти і згадати, як вам казали про оновлення даних, що типу онови дані, спи спокійно, ходи по городу, по місту спокійно, їсть і так далі. І що вийшло? Вас. Тому я хочу вам сказати, не треба впадати в паніку, якщо у вас прийде повістка. Ви повинні холодним розумом прийти до адвоката за консультацією, який саме в вашій індивідуальному, скажімо так, ситуації розкаже, що і треба робити. Від себе хочу сказати, що є рішення про те, що оновлення даних Т Ц К не може там штрафувати і подібно до цього. А є також рішення про те, що направлення, просто направлення повістки поштою не таке ж і повідомлення. Тому все тут дуже багато нюансів врахуванням того, що у кожного з вас різна ситуація з документами е, і іншими обставинами. Тому холодним розумом ставимося до цього, йдемо до адвоката на консультацію або якимось чином вирішуйте це питання. Холодним розумом. Не треба впадати в паніку, не треба вже, як ви раніше це робили, йшли, оновлювали, і треба не бігти в Т Ц К, а треба холодним розумом все вирішувати.